Всім привіт! Я в секонді, і я тримаю таку симпатичну іграшку пухнастого ведмедика, який вже по-зимовому одягнений, і він на санях. І новесенький. І сьогодні сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, сьогодні середина тижня. Ще такого милого ведмедика тримаю, він в ідеальному стані. Це англійський недешевий бренд. Подивіться, який він милий. І в животику в нього гранули є. І ще дуже багато є іграшок, дуже багато цей раз. Я хочу подивитися. І така книжка «Тисячу небезпек, які ви вирішуєте для себе», ніби так. Зла гра в парку динозаврів і оце детективні історії. Дитячі книжки. І качечка. Ну, в неї такий вигляд, знаєте, її життя дуже потріпало. У всіх доля різна. Хоча вона така fashion була, но я пішла на чоловічий відділ. І дуже стильні футболки, я бачу чоловічого дуже багато. Отака в котики від ейч енд ем. І скотч-сода футболка дуже якісна в смужку. Чорно-жовту смужку, дуже якісний бренд. Це преміальний бренд, він не є дуже дорогий, ну і він не є дуже дешевим. Подивіться, яка стильна, і вона в ідеальному стані. І ще чоловіча така картата сорочка, це сто відсотків бавовна від Jack Jones. Подивіться, яка стильна сорочка чоловіча. Просто мега, дуже величезний сьогодні вибір. І ми чуть-чуть подивимося з вами, що є, що по чому, що можна придбати. Бачите, скільки є. І від Garcia Jeans ще отака чоловіча сорочка джинсова. Теж мега стильна і в дуже хорошому стані. Людей мало. Особливо в чоловічому відділі можна спокійно ходити, ніхто не заважає. Ще дивлюся такий светр чоловічий. Подивіться, який, який светр. Класика на гудзиках, легкої в'язки і колір якби бордовий до фіолетового. Дуже якісно він виготовлений. Гудзики брендовані, бачите, по боках гудзички з брендом, і це сто відсотків вовна. Просто така знахідка. Супер!
Дивно, що до середини тижня, практично вже навіть чуть-чуть більше, сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, і ніхто його не забрав. І ще отака картата чоловіча сорочка. Це бавовна. Подивіться. Мега-мега стильна, якісна. Я вам показую гарні, якісні, стильні речі. І це вінтажна сорочка чоловіча. Це віскозна тканина легка. І подивіться, який пастельний принт. І від Gant джемпер в насиченому, соковитому жовтому кольорі. Це теж преміальний бренд. Дуже милий светрик, він має сліди носіння, но незначні. Спокійно можна брати. Це бавовна. І від Марко Поло такий тюльник. В чоловічому відділі, ну я бачу, що він якби міг би бути жіночим, швидше всього, такий лонг. Ну, я побачила дирочку, незначну, но є дирочка маленька, я його повісила назад. І шкіряна куртка від швейцарського бренду, чоловіча, великий розмір, і я не бачу абсолютно ніяких дефектів. Я вже вам показувала в інших магазинах цей бренд, це дуже якісний бренд, швейцарський. Варто придивитися. І подивіться, яка курточка чоловіча яскрава, салатовий до ківі відтінок. Я не знаю, що це за бренд, буквально дві букви. Но наповнювач тут синтепон, все поліестер, но пошита вона досить якісно, дуже стильна. І вона там, відповідно, ну, копійки заважить, як для куртки. І я пішла капелюхи шукати. Подивіться, який капелюх, це вже вінтаж. Просто ковбойський такий, мабуть. Що ще є? Ще капелюшок є. І це вовна, і він дуже акуратно виконаний. Якісно, подивіться, шкіряний. Отакий обвідочок є. Теж цікаво подивитися на такі речі. Я знаю, багато хто любить і мади. Ай, Made U S A. Ще новий капелюх. Вестерн стиль. А такий ковбойський.
Теж цікаво. І ще капелюх. Капелюхів дуже багато. Це взагалі якийсь дизайнерський капелюх, це вовна сто відсотків. Я знаю багато, я бачу магазинчиків Інстаграм, що капелюхи продаються і дуже дорого. І я знаю, що на eBay в Америці теж дівчата-блогери показують, як вони продають, і вони шукають в гудвілах капелюшки. І я пішла на сумки. Подивіться, яка приємна, красива велика сумка, стильна досить. І збереглася велика ручка. Виглядає, що це шкірзамінник, але досить якісний. Вона в ідеальному стані і всередині вона чистенька. Сумок аж не надто багато. І оця мені сподобалася класична сумка, карамельно-коричневий колір. Ну, дуже вона якісна. І всередині шкіра. Зверху вона зберіглася дуже добре, а всередині вона чуть-чуть посипалася. Подивіться, яка крута сумка класична. На довгій ручці, і ручка нічого їй немає, регулюється, ні не потріскала, і скільки ця сумка коштує всього-навсього. Ця сумка сімдесят чотири гривні заважила. І отака текстильна мені сподобалася від Hampton, великого розміру. Дуже добре брати в поїздку таку сумку. Все тут абсолютно ціленьке, вона на блискавці. Подивіться, і моя знахідка топ, я просто чуть не впала. Longchamp, французький бренд, це дуже дорогі сумки. Якщо я знайду на сайті, я пришпилю вам. Це легендарні сумки. А, я вже маю дві таких сумочки, але я цю теж хочу взяти, тому що я не можу її залишити. Е, можливо, я її виставлю в Інстаграм, тому що кажу, що я маю сумочки цього бренду. Добре їх в поїздку брати, я люблю. І вона заважила всього-навсього двадцять сім гривень, двадцять сім гривень. І от такий футляр. Це від La Prairie, від швейцарської косметичної марки. Но він втратив вже форму. Можливо, тут кремчики зберігалися, або ще щось таке. Я би собі взяла для зберігання, чи в поїздку теж можна брати. І я пішла на взуття подивитися. Взуття не дуже великий вибір, вже, мабуть, розібрала. <laughs> Я приходжу, бачите, як, як не востаннє, то предостаннє, то посеред тижня.
І от такі ще черевички є, чобітки. Шкіра зверху і якесь хутро, і мені здається, що це не натуральне, просто цегеєчка всередині. Ну, досить пристойні, якісні чобітки. Подивимося, що ще є. Отакі шкіряні, вони просто в ідеальному стані. Чорні, класичні, ніхто дивно, що їх не забрав. Просто диво дивуюся. Подивіться, шкіра, шкіра всередині. З пряжечкою. І от такі еспадрильї. І це іспанський бренд Vidorreta. Я теж пришпилю, якщо буде, зі сайту показати. Я люблю цей бренд. Vidorreta – це дуже недешевий бренд, і це Іспанія. І плетені шльопанці, шкіра, П'яте авеню. Подивіться, як вони виконані якісно, устілка шкіряна. Які вони милі, і а, верх дуже м'якенька шкіра плетена. Що, ну, і це дуже важливо. Коли ти йдеш і ніжці зручно. І от від Зари кажуть, що Зара багато пишуть, Зара це тренд, і краще Зару брати. Подивіться, це шкір-замінник, які вони, як не втратили форму, їх вже ніяк не реанімуєш. Вони так, вони стильні, я згідна. І отакі з натурального хутра, з натуральної шкіри, ще такі балеточки є. Ну, я бачу, що вони пошкоджені, їх залюбили. І от далі я показую від Zara такі лофери з прикрасами, такими китичками. Ну, вони теж втратили форму, це шкір-замінник, і їм вже нічого не допоможе. Абсолютно. Що ще є, подивимося. От такі лофери від Тамаріс. Подивіться, шкіра зверху а, і шкіра всередині. Їх лише помити, але вони в прекрасному стані. Ну, я думала, що нема що вибрати, але я пройшлася, так бачу, що ще можна було би багато дечого купити. Кому потрібне взуття, абсолютно ви можете прийти і собі придбати. І від Massimo Dutti, подивіться, які чоботи. І ніхто їх не забрав, я просто в шоці. Це бетфорди такі високі. І дуже приємний моко, відтінок коричневого всередині шкірка. Це тридцять дев'ятий розмір. Вони в ідеальному стані, але ніхто їх не взяв. Бачите? Просто супер чоботи. Зараз я їх поважу, і ми подивимося, скільки вони заважать.
І вони заважили всього-навсього двісті тринадцять гривень. Я так думаю, що вони ще і завтра будуть, і післязавтра, і до останнього дня. І подивіться, скільки текстилю. Текстилю дуже багато сьогодні. Ще є в ящиках, є розкладений по полицям. Є шкірки натуральні, овчина, подивіться, такі килимки на підлогу. Ну, це досить вже негуманно рахується, багато забороняють магазинам, який Юск, ще, то вони не використовують, не продають. Це вже якби раритет, вже не купиш так в магазині з натуральної шкіри. І подивіться, вінтажні, мабуть, отакі крючком в'язані, і салфеточки є, і, можливо, скатертинки є. Подивіться, скільки їх багато є. Я знаю, багато хто любить це дивитися, любить купляти і колекціонує такі речі. Ще є обрізки тканини є дуже багато. Є шторки різні, є килимки теж. І дуже багато було підодіяльників. Подивіться, скільки обрізків. І таке пальто базове в сірому кольорі. Класика. Воно довге. Но воно дуже сподобалося мені. Це бренд Сакарді, це Італія, італійський бренд, але це вже вінтаж, бо цей бренд вже не продуктує одяг. І це вовна, дев'яносто відсотків вовни. І воно, до речі, воно не важке. Що важливо, деколи піднімаєш пальто, і воно дуже-дуже важке, це легеньке. Ніде ніхто його не їв, міль, міль не їла, не сиділа на ньому. І ще така він, куртка джинсова від Zara, вона потріпана оверсайз, ну, мега стильна, зараз вона така в тренді. Хто любить такий стиль, це вже далеко не класичний, це вже кежуал. Така куртка. І що ще я пішла шукати далі? І от така сорочка оверсайз віскози. Це мас-маркет, але мені сподобалося стильно, я взяла вам показати, що є, який асортимент, щоб ви <clears throat> бачили. І от такий худі ще є, теж в ідеальному стані, в сірому відтінку, відтінок світло-сірий, з мерчем. І досить якісний, має такий начосик всередині, що буде тепленько, м'якенько. І брюки палаццо від Zara. Насичений принт, просто дуже-дуже вони класні, з лампасами такими боковими. Ні, ну це не лампаси, це такий принт так йде. А, тканина якби сатинова, гладка, це поліестер, але вони дуже Я думаю, що, може, вони і не зовсім поліестер, там етикетки не було. І оці я взяла штани вам показати, теж мені сподобалося, навіть із-за чого, що це бренд Seductive Paris. Seductive Paris, Paris читається правильно, чи як. <laughs> І от такі від пі пі Jeans. Джинсики теж мега стильні, якісні, це дуже якісний бренд, він якісно шиє. Вони мають високу посадку, донизу завужені, а, з защіпами. І від Bogner Long Sleeve. Long Sleeve від Bogner в темно-синьому кольорі, но, на жаль, це поліестер, це така еластична тканина. І моя знахідка, такий блакитно-ніжно-блакитний колір. І це від Modisa, від швейцарського бренду. Блуза з мисиком, і це дев'яносто відсотків шовку. Це така трикотажна тканина, але вона нереально красива, нереально красивий відтінок. Но шовк, просто його ніхто не забрав, я здивована дуже, і, ну, це новий стан. І я її беру, цю блузу. Насичено блакитний колір. І від Polo Ralph Lauren от такий светр в розмірі М. І має малесеньку дирочку, ну абсолютно таку мікродирочку має. Я бачу, що це, мабуть, вже вінтаж, але зараз такими гудзиками теж продуктують. І це вовна сто відсотків. В коричневому кольорі. Дуже-дуже стильний. І от такий оксамитовий топ, швидше всього, це блуза така оксамитова. І це від Madeleine, це німецький бренд. Я думала, що тут натуральний склад, але тут, як бачите, є поліестер. Но колір теракотовий. І от така в стилі бохо блуза, відтінок лососового, дорожевого, з потріпаними рукавчиками, з потріпаним низом. І це сто відсотків льон. Хоча розмір вказаний М, але вона може спокійно бути на L і навіть на ікс ель. І от така блуза від Марко Поло. Подивіться, який принт, яка красива блуза. Великі квіти в смужку. Дуже-дуже мені сподобалося. І подивіться, який прекрасний склад.
І від Guess отакий светр в насиченому, соковитому кольорі, помаранчевому. Забруднення я побачила, що є внизу. Ну, можливо, і би відіпралося. І я взяла ще таку зелену, показати вам насичено зелений колір. Це вже вінтажна блуза. Великий розмір з вишивкою, гудзики з натурального перламутру, по бокам розрізики. І це шовк. сто відсотків шовк. Вона заважила двадцять п'ять гривень. Яка блуза. І я вже майже йшла, і от мені ще по дорозі отакий светрик приглянувся, класичний червоний колір, а, колір просто кавуна такого соковитого. Теж дуже-дуже класний, класна якість. І стоїть знак Walmart, це знак самої кращої по якості вовни. І цю я беру блакитну. Ще думаю про цей светрик, чи взяти. І ще побачила футболочку, вона в новесенькому стані, вона ідеальна, і це від Марко Поло. Вона оверсайз, вказано, що це small, але це, ну, вона спокійно може бути на L, на M і навіть на ікс ель, бо вона така оверсайз. А, відтінок рожевого, припорошеного, з лого, деталізована, по боках розрізики має. Подивіться, яка якість, вона новенька, і цю футболочку я теж беру. Я взяла сумку Longchamp, я взяла шовкову блакитну блузу і я взяла оцю футболочку. І я вже йду по своїх справах через деякий час. Витягнула телефон показати вам котиків. Я хочу зайти взяти каву в цю кафешечку, бо я спішу взяти з собою на виніс і покажу вам котиків. Все в темі кафе, в темі котиків. Ну і ще інші є а, такі іграшки. Подивіться, які декорації. Це Львів, все красиво має бути, естетично. Тут пишуть, що він обшарпаний. Львову скільки років? Чого обшарпаний? Ви не бачили архітектуру столітню, там пару століть. Яка кіся. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!